Слава Україні!
Героям слава!
З нами команда «Укравтологістика», місто Одеса, 17-й всеукраїнський турнір від Даймонд Ліги. Андрій, сьогодні матч чвертьфінал. На жаль, програли в Silver Cup, але тим не менш продовжуєте боротьбу в меншому кубку. Я хотів запитати, сьогодні фактично третій день турніра. Ви новачки на цьому турнірі. Поділіться загалом враженнями, як вам турнір загалом проходить. Декілька слів по цьому, ну і по грі вашої команди.
В первую очередь хочу поблагодарить организаторов этого турнира. Я в этом зале я первый раз. Это, ну, европейская просто организация на высшем уровне. Ну, по игре хочу сказать, играли хорошо, доминировали, в конце чуть-чуть упустили. Команда соперника очень сильная. Я их, кстати, поздравляю с выходом дальше. Ну, а мы будем бороться дальше. Это наше первое участие в таком крупном турнире. В общем, ребята все наши молодцы. Огромное, я уже дальше побегу, хочу сказать огромное спасибо нашим болельщикам, болельщицам, которые нас поддерживали, нашему спонсору. Ну, турнир супер, мне очень нравится. Я первый раз на таком, но мне нравится он очень просто. И судьи, и все здесь.
Андрій, хотів щось таке спитати. Команда, які ставила цілі участі на цьому турнірі? Отримати досвід, перемога. Яка основна була ціль, коли ви заявлялися? І тому що заявилися насправді ще, мабуть, в лютому десь мені Володя позвонив і сказав, ми хочемо потрапити, тому що місць немає, але ми все-таки взяли вас в цьому році. Яка ціль основна була заявки на цей турнір?
Когда мы узнали наших соперников, это Сухая Балка, МХП, это на слуху эти команды. Ну, как для нас, для команды, мы ставили выход с группы, высший, как можно высший кубок. У нас была возможность, и с Сухой Балкой мы сражались, но там опыт сыграл свою роль. Во второй игре мы тоже упустили эту ничью, только одержали. Но задача была выход с группы.
Ну що, я вам подякував за ці ігри, подякував за відгук. Успіхів вам сьогодні в заключній грі сьогоднішнього дня і завтра ще у вас матч. Тому дякую, успіхів надалі.
Дуже дякую. До побачення.
До побачення.